Володимир Олексійович, чуєте, коли вам стануть перед вас, поб'ють бітами машину, весь спалять, і ви будете коло неї стояти, але вам нікого нічого не буде казати. Як ви то розціните?
Кожен факт окремо розглядається.
Будьте ласка.
Кожен факт окремо.
Ну, малое питання.
Ви до мене прийшли як до керівника, я вам даю ситуацію.
Ви то дуже я кажу, слухайте, як коли коло вас поб'ють машину, поламають машину, і дом спалять, і ще щось, і стануть коло вас і будуть наслаждати.
Що?
Но вам слова нікого не буде казати. Нікому не буде дзвонити, нікому нічого не буде казати.
За кожним фактом окремо проводиться перевірка. За кожним фактом проводиться рішення.
Будьте ласка, а ви кому дасте перевіряти?
Що?
Кому дасте перевіряти?
За даним фактом вже проводилась перевірка.
А кому дасте перевіряти тот факт?
За даним фактом вже проводилась перевірка.
Володимир Сергійович, будьте ласка.
Ну вже всі служби перевіряли, що ви від мене хочете?
Та бо ви ж не знаєте.
Що?
Ви тут некомпетентний.
Вже всі служби перевірили.
Ви тут некомпетентний.
Я вам по слідству говорю.
По слідству ви некомпетентний.
Ну ви мене ображаєте, все закінчили ну.
Та так я вам кажу, знаєте чому? Бо на слідчому у СБУ стоїте, ви не знаєте. Ви некомпетентні.
Ну бачите, значить ви знаєте, що я.
Та я знаю, ви некомпетентний.
Ну а то що ви за це? У мене є в слідстві такі матеріали?
Но вас не було, не дійшло.
У нас є такі?
Вас не дійшло. А ви кажете, що ви все закрили.
Ну так. Що тут закрили? Ми вам написали, що у нас не проводиться.
Так ви перевірте, візьміть мене, Рижко, та звідайте, що треба має бути. Не ви самі встановили.
Та ми не проводимо по СБУ перевірку.
Та не треба, не по мені, візьміть мене, дайте я відповідь дам нормально.
СБУ проводить перевірку.
Дайте я вам конкретно дам, чому я питання вам задав.
Що ми вам дали відповідь?
Чому я вам 12 питань давав? Давайте сюди людину, котра має перевірити, його 12 питань цікавить, що він не знає. Я йому більше розкажу, не вам.
У Міжгірському відділенні поліції кримінального провадження немає.
А я вам кажу, чому?
Що?
Тому що вас слідчий сиш не зробив.
За даним фактом.
За мою скаргу, за мою заяву про злочин, теж Міжгір'я ніч не зробило, направила до Хуста, Хуста відкрила кримінальне провадження і прокурор направив у СБУ далі.
Ну, бачите, ну ви це знаєте, ну а що?
Чекаю, що далі. Я знаю, де ваші слідчі, які, що можеш проводити, коли ваш слідчий не вилучив речові докази.
Ну. СБУ розбереться.
Та я знаю, що розбереться.
Ну а все, що ви від мене хочете?
Я вас звідаю питання, чому Рижко не взяв мене, не відібрав від мене пояснення.
Що ви хочете? Тому що ви достатньо дали пояснень, які потрібні.
Тобто питання і ви встановили.
Йому достатньо було того, що ви говорите. Тим більше ви багато говорите.
А я з ним говорив?
Так? Ні, ви надали, написали, що вам приїхало.
Вам написав. І ми прийдемо, і матеріали перевірки, слідуючий раз перевіримо, і що встановив.
Достатньо цього.
А я кажу, ваша відповідь не відповідає дійсності. Йдемо далі.
Ви з ним не згідні, нехай буде далі.
Та не згідно, яка не відповідає дійсності. Так, щодо Мотичка, підробка акт погодження меж земельної ділянки. До теперішнього часу, півтора року, не розслідується жодним чином кримінальне провадження по Мотичці, де мене допитувала два рази Іванко, збиралася. Є одна ухвала суду притягнути до кримінальної відповідальності одну особу і все.
Є експертиза, яка підтверджує, що люди не підписувалися. Що далі? Пише, що... А що пише? Мотив так фактом розтрати майна санаторію встановлено, що за фактом пошкодження коліс на і Міжгірської досудове розслідування не проводиться. В Міжгір'ї не проводиться і по Мотичці, і по санаторію Верховина?
Це пише по цьому, по загальному.
Так по загальному він пише. Я ж пишете, Мотичка та й Верховина, та й мої колеса. Міжгір'ї не проводиться, і по Мотичці не проводиться.
По мотиці проводиться, але ви не є учасником процесу по мотичці.
А чому пише, той не пише? Ну, бо той не пише, а по Верховині я є учасник.
По учаснику мотичку ви не є.
А я по... Слухай, а по Верховині я є учасник?
Якщо писали заяву, значить на даний час я вам не готовий це сказати, мені треба подивитися.
А ви не знаєте? І... Як? Так ви не заслуховували?
Ну то тому що ви не один у нас.
Я один у Міжгір'єві.
Ви не один на області.
Я один у Міжгір'єві.
Ну там і жити то і дуже.
Годину ви маєте пам'ятати, що я один у Міжгір'єві.
Да, та я теж не маю пам'яті за вас, де ви ходили.
Ви мене не маєте пам'ятати?
Де ви ходили, де ви були, де ви що робили.
Ви мене не маєте пам'ятати? Ні, ви маєте пам'ятати, що крадеться в Міжгір'єві. І які ваші злочини ваших правоохоронців.
Далі. Ви забираєте мій час.
Так я кажу далі.
Багато часу вам.
Вибачаюсь по роботі.
У мене прийом.
Я вибачаюсь, помічник Андрій.
Володимир Олексійович, так будьте ласка, так відповідь, я ж кажу, ну не повна, не повна.
Що? У вас є відповідь на дану відповідь.
Та вона не повна, ну я ж вам кажу, ну ви кажете, мотичка не...
На дану відповідь. По мотиці я взагалі вам не скажу, тому що по мотиці ви не є учасником процесу.
Та мені не треба казати, мені не треба, я свідок, що ваш слідчий вкрав клопотання, не провів жодну слідчу дію, постанову про закриття не дав, його відсторонено, тобто раз скасовано постанову, потім його відсторонено по 125 і потім відсторонено у других справах без жодної слідчої дії.
Так. Вам все написали. Так. По мотичкам я вам нічого не буду говорити, тому що ви не є учасником процесу.
Мені не треба говорити, я вам кажу, чому.
Все. Ми провели перевірку. Є там, вам відповідь надано, з матеріалом ознайомитись.
Ну, якщо встановиться, якщо немає до теперішнього часу 1,5 року підозри ні в кого, індивідуального акту в суді нема, що треба ознайомити? Що треба ознайомити, якщо прийшла експертиза?
По мотички не буду з вами говорити, тому що ви не є.
Позитивна експертиза, що підробили далі. Ну підробили.
Значить, слідство триває, ще рішення не прийнято.
Такі, 2 місяці, півроку треба, 2 роки, а по 125-му, слухайте, Володимир Олексійович, чуєте, а коли мотичка побила людину, то їй через місяць дали підозру Іванка.
Слідство триває. Скільки потрібно, але слідство триває. Слідство триває. Слідство триває.
Чуєте, Володимир Олексійович? Ну є відео, ви виділи відео, побили двоє одну.
Слідство триває.
Одна винувата, від неї забрали заяву, скерували. А от один побив, ну і другий бив, ви не бачили то відео. Ну як, ви дивиш телевізор, та не триває.
Слідство триває, слідство триває. І все, що є по провадженню, може вона звертатися як потерпіла, а не ви.
Я кажу, не триває.
Ви не можете звертатися взагалі якісь сюди, ви не є учасником процесу.
Не триває. Ну ви порозуміли, так?
Ви не є учасником процесу.
Ну ви порозуміли.
Ви не є учасником процесу.
Ні, ну ви порозуміли.
Провадження перебуває на контролі, все.
Тобто 1,5 року, 2 роки і 16.03.2017 року перебуває в слідстві.
Перебуває, здійснюється досудове розслідування.
І що, прийшла експертиза далі?
Я не знаю, я вам це не повідомив, ми вам не повідомимо, тому що ви не є учасником процесу.
Слідчі дії, які адвокат каже, жодної слідчої дії. Ну, ви порозуміли. Не ми далі. По санаторію Верховина. Які слідчі дії? Я там заявник у двох проваджень.
Я вам не буду зараз це розказувати.
А будьте ласка, мене одно питання.
Вам є відповідь надана, будь ласка. Що?
Так із 16-го року, чи які слідчі дії і коли буде або закриття, тобто постанова про закриття, або до суду. Що треба робити, якщо я не вижу слідчого, не знаю, кого такий слідчий і не проведено жодної слідчої дії? Дві по санаторію Верховин, по 356 і 191 перша, де не має бути 191 перша. А може і має бути, ну може і не перша, там і четверта. І по податкам, яка 122 чи яка там іде несплата податків?
Вам що треба? Жодної. І там дві статті?
Дві справи, два провадження за 16 рік і за 17 рік. По 356 і 191.
Далі.
І ще одне питання, коли ви направили провадження 506 до прокуратури?
Для чого це вам?
Або я в суд оскаржив. Після вашої відповіді я оскаржив в суд, майже в п'ятницю або четвер, і б знав, коли прийде до суду, бо суддя десь завтра, де післязавтра викликати, а там 3 дня.
Що?
Так, справи, без справи, справи.
Викликати? Коли буде викликати, тоді ми надамо на запит суду.
Бо я звідав у прокуратурі такої тоді. Прокурор каже, до нас і почитав вашу відповідь і повів, що до них іще не доходило. Так ви відправили в прокуратуру, так як тут пише, що направили за фактом передачі в приватну власність для ініціювати перед органом прокуратури перевірку законності прийнятого рішення. Чи матеріали пішли, чи провадження цілое прийшло?
Вам надано, а державні установи можуть у нас робити запит, якщо потрібно, якщо суд заважає не потрібно, він направить нам.
Чекайте, чекайте, чекайте. Добре, дивіться, таке мале питання.
Що? Так.
Ви попередньо, як до суда, направили мені і написали у відповіді, що за результатами заслуховування прийнято рішення ініціювати перед органом прокуратури перевірку законності прийнятого рішення про закриття провадження за ознаками 366.
Ми якщо направляємо, ми направляємо кримінальне провадження.
А та справа, а ви коли направили?
Ну, я вам там написав.
Не написано. Не є дати, коли вона направила, і прокуратура ще не виділа.
Ну, направлено.
Ну я коли був тут.
Я зараз вам не готовий це сказати, воно направлено туди. Якщо суд.
Встановите?
Що?
Встановите? Бо є і в суді скаргу я подав 4 або 5, коли я у вас був 4?
Ну, в п'ятницю відправив, подав то скаргу чи в четвер.
Який номер провадження?
506 за 17.
Угу.
Чи встановите, чи ви давали в прокуратуру, як мені написали, чи мені просто відповідь дали посту, що ви так як 504 скерували були. А прокурор написав, що підстав не я, а толк. А ви заслуховували там.
Ну, прокуратура прийме рішення по закритих вирішення питання, чи скасовувати, чи ні, прокуратура і суд уповноважені.
А можете зазвідати Ріжка, чи подзвонити йому, чи матеріали тут, чи в прокуратурі, чи в Міжгір'ї.
Що?
Чи де спрят.
Ну це не будемо робити, ми якщо це воно вже направлено. А чому Міжгір'я? При чому тут Міжгір'я?
Так може в суд піде. Я за то звідаю. Може суд уже відправив суд.
Ну вам написано, що направлено в прокуратуру, значить пішло в прокуратуру.
Ага, все, можеш йти тепер в прокуратуру звідати.
Ну, да.
Все, Володимир Сергійович, ви зберете, скажете, що ця відповідь законна приблизно коли десь, на другий тиждень вже.
Я вам відповім на ці питання. В частині ті, які ви є.
Ні-ні-ні, я ознайомлюся з матеріалами.
Ми вам повідомимо, ми підготуємо матеріали, вам повідомимо.
Будете, позвоните мені, номер запишете.
Звісно. Та ваш номер є.
Знаєте, ну все туди. А ви, як ви думаєте,
Ну кажіть, диктуйте, бо мене це не
зараз я продиктую. Як таке мале питання, що коли ви, я вам кажу, що ця відповідь не відповідає дійсності, як правильно?
Що правильно?
Ну, що з ним зробити? Ну, складете.
Це ваше право, я вам надав відповідь, будь ласка.
А я вам поскаржився, що вона ще плюс на 102 і плюс вам ще скажу, що вона не відповідає дійсності.
Що? Ну це ваше право.
Ну, я вам, чуєте, Володимир Сергійович, я кажу, як ми вийдемо, коли я кажу, що вся ваша відповідь не відповідає.
Ви мені задали питання, я вам відповідаю, все. Що? Що? А я вважаю, що вона відповідає дійсності.
А хто би нас розсудив?
Не знаю, це ваше право визначати, що.
Роман Ігорович би нас розсудив, як ви думаєте?
Я вам надав відповідь в межах компетенції, будь ласка.
Ну, а я кажу, вона не відповідає. Я можу, прийшли по питанню, я кажу, що вона не відповідає.
Що? Ну ви кажете на 102 позвони, значить розберуться. Все.
А ви ще віддільно.
Я оце буду розбиратися на ці питання, які ви дали додатково.
Ага.
Все. Всі інші там висвітлені.
Та все по всіх. А там всі 12 питань ви ще раз передивите.
Не передивлюся, вони розглянуть і вам дамо відповідь, будь ласка.
Тобто вже після всякого бардака, всякого маразму, що ви підписали, чуєте?
Питання розглянути, ваші 12 питань розглянути, вам надано відповідь.
Всякий маразм, що ви мені написали.
Не ображайте мене, будь ласка, ви в мене на прийомі.
Ні, ну ви ж підписали, не печатали, я вас не ображаю.
Що? Я вам говорю, вам надано відповідь і все.
Ви як керівник просто підписуєте. Ви не перевіряєте. Що вас ображати, якщо ви не підписували? Якщо ви лише підписали, не перевіряли.
Я прийняв вас, будь ласка, все, закінчуйте все.
Чуєте? Я ж мене наполовину.
Ви забираєте мій час.
Все, одна хвилина. Як ви, ну дайте до репліку одну монолог.
Ви забираєте мій час.
Як ви думаєте, коли вам дають підписуватися в такі мені відповіді, такі ліва, яка відповідь, ну для вас нормальна.
Нормальна це відповідь. Підписана в межах компетенції. Будь ласка, якщо ви не згідні, це ваше право.
Да, до вас. А я кажу, вона неповна і не відповідає дійсності.
Це ваше право, так.
Як ви думаєте?
Це ваше право так розсуждати. Я підписав, я вам надав.
А право громадянина вам скаржити ще і вам ще раз.
Ваше право розсуждати. Що? Не можна нам, тому що на мене ви не можете, ви можете вище стоящому керівництву.
А ви напишете рапорт, що ви ще раз перевірите.
Що? Я не буду перевіряти, я згідно прийому громадян, ці, що ви додаткові питання, ці ми розглянемо.
Ага. То додаткове питання, тобто повторно перевірити, дати мені ознайомити.
І що? Не повторно, а в цій частині, які ви задали.
А з прийому громадян повторно.
Що повторно?
Так перевірити, дати мені більш конкретне.
Я не буду по два рази робити одне те саме.
Та ви не будете, бо ви то не робите.
Ми зробили перевірку, вам надали відповідь.
І ви не робили, бо вже втік Ріжко.
Ми зробили перевірку, вам надали.
Ріжко втік. Я ще би з Ріжком общати.
Ні. Ви не
Так, прямо з виконавцем.
Що?
З виконавцем.
Ви з ним не общаєтесь. Ви можете дії оскаржувати.
Чому?
От у вас є відповідь, будь ласка. У вас є відповідь. Ми провели перевірку, вам надали відповідь в межах компетенції.
Чуєте, кого вас перевіряє?
Ми вам надали відповідь, це ваше право.
Вас кого перевіряє? Кого вас перевіряє?
Право.
Кого вас перевіряє?
Що хто перевіряє?
Вас хто перевіряє?
Ви вже всі інстанції позвонили, які нас перевіряють.
Вас хто перевіряє?
Ви вже всі інстанції перезвонили.
Володимир Олексійович,
Ви вже всюди повідомили, всюди написали, всюди перевірки проводяться.
хто вас перевіряє?
Всі перевіряють.
Ну, хто сяде з нами збоку і буде вас указати.
Що?
Володимир Олексійович, ви підписалися фіктивно. І ви підписали, не перевіривши.
Я вам надав відповідь, будь ласка. У вас є в межах компетенції, що ми розглянули, ми вам надали. Будь ласка, у вас є вона? Маєте.
Так я кажу, фіктивно.
Так? Ну, ви можете бути не згідні з нею.
А якщо я кажу фіктивно, то не згідні чи фіктивно?
Що? Я вважаю, що вона правильна.
А якщо я кажу фіктивно, чуєте, а якщо фіктивно, хто має розбиратися?
Я вважаю, що вона правильна. Оскаржувати тоді дії. Не знаю.
Якщо фіктивна, то не злочин.
Яка фіктивна.
Якщо фіктивно, то злочин 366, чому оскаржувати?
Я вам надав відповідь, будь ласка.
А я кажу, вона фіктивна не.
Я вам надав відповідь.
А нам мені каже, що дуже може би розслідувати починати.
У вас є відповідь.
Так я кажу, вона фіктивна від.
Я надав відповідь і вважаю, що вона повна.
Так не одна же.
Будь ласка.
Володимир Олексійович, таке мале питання. Ви всі з канцелярії заяву про вчинення злочину відправили в прокуратуру до теперішнього часу.
Ті, які потрібно було, були направлені.
А всі другі?
А всі другі не направлені.
Все. І ця відповідь фіктивна, я кажу, неповна і не відповідає дійсності, ви вважаєте, що вона правильна.
Правильно.
І треба написати на вас про вчинення злочину, на вас написати заяву про вчинення злочину.
Давайте цю бумажку. Це ваше право.
Все, домовились.